Привіт-привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі Зоя Соляник. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїм проєктом, який я в'яжу із <coughs> легкої руки Надійки, яка запропонувала взяти участь у такому чудовому проєкті, який носить назву «Моя сукня». Цей спільник дуже-дуже лайтовий. Ми з дівчатками в'яжемо собі сукню, але ми в'яжемо сукню до. Цей спільник мав початок в листопаді місяці, але спільник закінчиться тоді, коли всі ми зв'яжемо кожна собі сукню. А сукні ми в'яжемо до. Хто до Нового року, хто до першого дня літа, до 1 червня, кого коли настане час до. Можна просто зв'язати сукню до понеділка, і це теж буде до. І так, я свою сукню вирішила зв'язати до Нового року. Сукню я в'яжу з тоненької напівшерсті бобінної. У мене стокова ниточка, точніше про цю ниточку я нічого не скажу, це тільки що це напіввовна, яка складається з трьох ниточок різної фактури. Одна там є веселкова така, але приглушених кольорів, а дві білі ниточки. Ось це в мене <clears throat> така спиця, в мене номер 2,25. І так, я трошечки розповім про свою сукню. Скоріше, це собі на пам'ять. І так, сукню я розпочала в'язати, набравши петлі. У мене тут така набірний край. І набрала я 144 петлі, пров'язала 4 см резиночкою 1 на 1, зробила хибну кетлівку. І після хибної кетлівки в першому рядочку я додала 16 петель. Так як у мене тут жгути і між ними виворотні петлі, це трошечки дає ефект резиночки. І так, у мене на спицях було 20 жгутів. Я їх розподілила наступним чином. На кожну регланну лінію я пустила по жгуту і по дві виворотні петлі на кожну регланну лінію. Потім два жгути я пустила на рукавчик і по 6 жгутів вийшло наперед і спинку. У даному платтячку я не в'язала росточка. Росток я зв'язала висотою 20 рядочків, азіатський. Далі я в кожному рядочку, через ряд, верніше, я добавляла петлі. Петлі я добавляла з двох боків і на рукава, і наперед спинку. Значить, рукава відрізняються від переда спинки тим, що в мене тут тільки ці два жгута, які були з самого початку, більше добавлені петлі я пускала у виворітними. І все. Довжина регланної лінії у мене 25 см. І ось я продовжувала в'язати із 6 жгутів напереді і на спинці в мене стало по 16. Пров'язавши до підрізів, зв'язавши азіатський росточок, для підрізів я додала по 8 петель, тобто ще по одному жгутику, і у мене на тілі вийшло 38 жгутів, 19, ну, перед 19 спинка. Ось таке плаття. Пров'язавши 20 сантиметрів рівно, не добавляючи, я після 20 сантиметрів почала в кожному 10-му рядочку добавляти уже у виворітних добавляти петлю, щоб була спідничка А-силуету. Ось така у мене виходить сукенка. Зараз я поміряла, в мене вийшло, вже не міщиться не в кадр, що 60, довжина виробу мого 60 сантиметрів. Мені ще потрібно продовжувати спідничку як мінімум 45-50 сантиметрів. Ну, я думаю, зв'яжу я 45, потім поміряю, побачу, як провисне, і буду далі тоді вирішувати, чи дов'язати, чи закривати. Ось Така у мене в'яжеться сукенка. Це мій перший звіт. Ну і, мабуть, я ще вам покажу, як зв'яжу спідничку, що вийде, бо часу у мене вже залишилось не так і багато. І ще потрібно готувати подаруночки, але все ж таки сукню буду продовжувати в'язати. Вона білого кольору і можна в'язати, не боячись, темну пору доби, теж не напружуючи свої очі. В описі під відео я скину посилання і на дівчаток, які в'яжуть у цьому проєкті. Нас там не так і багато. Переходьте, переглядайте, підтримуйте дівчаток. І особлива подяка організатору Надійці, що вона організувала такий чудовий спільник, і де ми можемо з дівчатками швидше здійснити свою мрію і зв'язати сукню. Всім бажаю більше часу на улюблене хобі. Бажаю для всім-всім-всім швидшої перемоги і до зустрічі в наступних відео.